Харчуєшся один раз на день, але вага стоїть. З'їдаєш шматочок піци, а на ранок вже плюс два кілограма. Це нормальна реакція організму, бо голодування для нього – це стрес. На стрес в організмі виробляється адреналін, норадреналін, запускається вивільнення глюкози з глікогену, і також на це виробляється інсулін. Таким чином організм сповільнює метаболізм і, скажімо так, він запускає механізм вижити, бо для нього це вже предсмертний стан, коли ти не їси. Коли ти з'їдаєш цей шматок і бачиш зранку плюс два кілограми, це не жир, це точно рідина. Рідина для того, щоб підтримувати об'єм циркулюючої крові, для того, щоб організм просто мав змогу жити далі. Тому що з цим робити? Необхідно ці прийоми їжі розподілити на два-три рази на день з періодами чотири години. Це по-перше. По-друге, це мають бути нутритивні прийоми їжі, там мають бути білок, жири та вуглеводи. Також пити достатню кількість рідини обов'язково. Ну і бажано не зважуватись кожен день, бо е, нормально це робити один раз на тиждень, там виберіть собі понеділок або вівторок зранку після того, як ви прокинулись. І тоді ви зможете бачити якийсь результат.